Слава Україні! Українська ракета «Трембіта». На Хмельниччині викрито голову РВА на корупційній схемі. У Хмельницькому судили військового з Києва за дезертирство. Ще більше про найважливіші новини краю далі. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Сьогодні показали українську ракету «Трембіту». Її запускають з наземних пускових установок. Дальність польоту до 200 кілометрів, швидкість 150 метрів на секунду. Бойова частина важить 20 кілограмів. Вартість 4 тисячі доларів. Також сьогодні Мінцифри анонсували, що цього року ми побачимо, як працюють рої дронів. Вже є десяток компаній, які над цим працюють. Дрони постійно тестують на полігонах. Служба у тилу або непридатність за 1600 доларів з особи. На схемі викрито виконувача обов'язків голови районної військової адміністрації на Хмельниччині. За даними слідства, перший заступник голови, який на той час виконував обов'язки керівника РВА та був членом комісії при об'єднаному міському ТЦК та СП, налагодив корупційну схему на ухиленні від військової служби. Разом зі спільниками він вирішував питання визнання працівників підприємств, яким не продовжили бронювання, обмежено придатними через стан здоров'я або придатними до служби у тилових підрозділах чи навчальних центрах. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Триває встановлення всього кола причетних до злочину осіб, зокрема серед посадовців військово-лікарської комісії. Хмельниччина у скорботі. Завтра відбудеться церемонія прощання із українським захисником, мешканцем села Антонівка Чорноострівської територіальної громади Гнатюком Валерієм Вікторовичем, який загинув, захищаючи державний суверенітет та цілісність України. Завтра о 9 годині ранку відбудеться виїзд кортежу з міста Хмельницький. О 10:30 заупокійна молитва у Свято-Миколаївському храмі. 11:30 розпочнеться прощання із захисником України на подвір'ї сільського клубу. Воїна поховають на кладовищі у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому судили військового з Києва за дезертирство. За інформацією міськрайонного суду, він обіймав посаду курсового офіцера в Національній академії Держприкордонслужби. Але 14 червня 2024 року не з'явився на службу у Хмельницькому без поважних причин та без дозволу командування. А в липні того ж року його затримали на Одещині неподалік кордону. Згідно з висновками ВЛК, він є здоровим та придатним до військової служби. Обвинувачений частково визнав свою провину та зізнався, що не хотів воювати.
Дії військового кваліфікували як дезертирство, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років. Суд зняв з військовослужбовця звинувачення у спробі незаконного перетину кордону через брак доказів та призначив йому мінімальне покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. У Хмельницькому сьогодні відбулась позачергова сесія міської ради. Розглянули 9 питань. З основного – це передача частини майна силам оборони на понад 11 мільйонів 100 тисяч гривень. Зокрема, мова йде про 300 FPV-дронів, 50 квадрокоптерів «Мавік». Також погодили отримання чергового гранту від НЕФКО. Це безповоротні кошти у розмірі 2 мільйона 120 тисяч євро, які спрямують на часткову реконструкцію наших очисних споруд та встановлення сонячних електростанцій біля них. Це дозволить заощаджувати кошти на споживання електроенергії орієнтовно до 8 мільйонів гривень на рік. Часткова реконструкція також дасть змогу покращити екологічну ситуацію, пов'язану з роботою очисних. Буде встановлено та замінено частину додаткового обладнання. Окрім того, внесли зміни до складу виконавчого комітету та затвердили кандидатуру Миколи Заганіча. Сьогодні, 21 лютого, на майданчику поблизу дитячого світу пройшла 133-я акція «Поверніть героїв з полону». Учасники закликають перехожих не забувати, що у ворожій неволі росіян досі перебувають сотні наших захисників та цивільних. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 години до 13 години. Долучайтесь. Пам'ятаємо про те, яка ціна нашої незалежності. Докладаємо усіх зусиль, аби допомагати Збройним силам України у цій боротьбі. До зустрічі у наступному випуску «5 хвилин на головне». Бережіть себе.